Вітаю! В ефірі, як завжди, о цій порі новини. В студії Андрій Гаврилов. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Кукурудза у якості альтернативного палива. Чотири особи подали документи у Полтавський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. 19 липня в Україні відзначають День тренера. Чотири особи подали документи у Полтавський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою Полтавської облради. Це за 2 дні прийому потенційних учнів. Про це повідомили на брифінгу щодо старту вступної кампанії до закладу. Подробиці у сюжеті.
90 хлопців та дівчат мають набрати на навчання у Полтавський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою Полтавської облради. За 2 дні прийому документів їх подали чотири особи. Про це повідомили на брифінгу щодо старту вступної кампанії до закладу.
Планується саме розвивати цей ліцей з посиленою військовою та фізичною підготовкою саме в напрямі, в розрізі такої військової спеціальності, як телекомунікації. Вона завжди затребувана, як ви знаєте, саме зв'язок, комунікація, вони забезпечують ефективне управління, тобто це один із козирів, одна з переваг Збройних сил України.
За словами виконуючого обов'язки начальника ліцею Олександра Баленка, перешкод для навчання немає.
Ліцей розміщається в підготовленому приміщенні. Там був мистецький ліцей, він зараз поки що залишається там і буде з нами співпрацювати. Навчальний корпус, класи. Як бачите, навіть там і є сучасна апаратура, яка дозволяє навчати на високому рівні дітей і застосовувати новітні технології.
Відкриття ліцею є логічним етапом політики стосовно підвищення військово-патріотичного рівня, розповів заступник начальника Полтавського обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки Едуард Бородай.
Полтавська область була і залишається єдиною в Україні, яка розпочала процес повернення навчальної зброї саме в школи. Ми одна із єдиних областей, які почала проводити навчальні стрільби за підсумками викладання дворічної програми «Захист України».
На брифінгу зазначили, на сайті Департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації створили сторінку ліцею, на якій можна отримати всю потрібну інформацію стосовно вступу.
Близько 500 метрів браконьєрських сіток зі свіжовиловленою рибою вилучили з водойми на Полтавщині. Зробили це протягом патрулювання 15-16 липня працівники сектору поліцейської діяльності. Вони на воді провели патрулювання акваторії Сулинської затоки Кременчуцького водосховища в межах населених пунктів Святилівка, Бугаївка, Шушвалівка, Мозоліївка, Жовніво та Вереміївка Кременчуцького району.
На двох порушників складено постанову за частиною першої статті 117 «Порушення правил користування малими спортивними суднами та водними мотоциклами» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Загалом з початку дії воєнного стану водними поліцейськими складено 110 адміністративних матеріалів за порушення правил навігації на воді. Кукурудза у якості альтернативного палива. Таке питання обговорили депутати на засіданні постійної комісії облради з питань аграрної політики та земельних відносин. На засіданні комісії мали підтримати звернення депутатів Полтавської облради до президента України та Кабміну щодо впровадження на території України альтернативних джерел енергії. Про це у сюжеті.
Бути чи не бути кукурудзі у якості альтернативного палива. На засіданні постійної комісії облради з питань аграрної політики та земельних відносин депутати Полтавської обласної ради обговорили впровадження на території України альтернативних джерел енергії. Саме кукурудзою за рахунок високої температури пакування можна опалювати населені пункти, розповів голова Полтавської облради Олександр Біленький.
Частина депутатів відстоює цю позицію, частина тих же самих господарників проти неї, але головне, що питання альтернативної енергетики, воно винесено на порядок денний. Я думаю, що таке політичне питання ми можемо підтримати в сесійному залі Полтавської обласної ради для того, щоб фахівці і профільне міністерство для нас, ну, скажімо так, дещо прокоментувало або знайшло свою позицію з цього питання.
За словами голови постійної комісії з питань аграрної політики Івана Гришка, рішення про звернення депутатів Полтавської облради до президента України та Кабміну щодо впровадження на території України альтернативних джерел енергії може бути винесено на сесію без погодження комісії. Також на засіданні обговорили й інші питання.
Наступне питання було те, що ми погодили комісію так відтермінування продажу земельних ділянок до площі до 10 гектарів. Третє питання це було реєстрація права власності на земельні ділянки під тими спорудами, які знаходяться і належать певним організаціям там чи структурам.
Загалом на засіданні постійної комісії облради з питань аграрної політики розглянули три питання.
Щороку 19 липня в Україні відзначають День тренера. З цієї нагоди у Полтаві почесними грамотами та відзнаками нагородили кращих спортивних наставників області та їхніх вихованців, спортсменів, які показали найвищі результати у 2022-2023 роках. На урочистостях побували мої колеги.
Виховують чемпіонів, надихають на досягнення мети та показують власним прикладом, як бути сильними не тільки фізично. 19 липня в Україні відзначають День тренера. З цієї нагоди у Полтаві урочисто нагородили найрезультативніших тренерів вищої категорії та спортсменів області.
Тренерів Полтавщини з професійним святом від депутатського корпусу Полтавської обласної ради привітав і заступник голови ради Олексій Чепурко.
Від депутатського корпусу обласної ради вітаємо всіх тренерів з їх професійним святом, бажаємо їм безумовно міцного здоров'я, бажаємо їм терпіння в їхній професії, бо не завжди вона є вдячною. Коли ми всі знаємо спортсменів, ми дуже рідко знаємо їх тренерів. А це якраз та когорта людей, які величезний вклад вносять в розвиток нашого спорту. Це мотиватори, це вихователі. Сьогодні тренери отримували як сертифікати, так і нагороди. І сьогодні ми відзначили деяких спортсменів, вручили їм вже посвідчення кандидатів в майстри спорту.
Працюю в цій сфері 10 років, а взагалі я сама ще гравчиня волейбольної команди «Полтавщина». Сама займаюся волейболом 25 років. В цьому році мої дівчата, вихованці, виграли, зайняли друге місце в дитячій лізі України серед 24 команд.
Сьогодні було нагороджено 20 тренерів. Кілька тренерів зараз знаходяться на навчально-тренувальному зборі, і двоє виїхали на змагання чемпіонату України. Це Козлова Вікторія з легкої атлетики та Колісніченко Павло з тріатлону. Ми вирішили нагородити спортсменів, які здобули реально великі досягнення. Це збірну команди Полтавської області з жіночого футболу, яке вибороли взагалі вперше в такою, ну, найближчим часом в історії. Таке у нас було в Полтавській області, які вибороли перше місце кобеляцьку команду дитячо-юнацької спортивної школи.
День тренера офіційно відзначають в Україні з 2021 року. Дату 19 липня обрали не випадково. Саме цього дня в 1996 році Україна вперше взяла участь в Олімпійських іграх як незалежна держава.
Допомога для вимушених переселенців. У Лубенській громаді проживають внутрішньо переміщені особи з Донецької та Харківської областей. Нещодавно люди отримали гуманітарну допомогу – ортопедичні матраси від американського благодійного фонду «Джем». Про життєві історії деяких з цих людей далі у сюжеті.
У цьому будинку проживають 5 сімей. Це 12 людей. Одна родина з Харківщини, 4 з Донецької області. Кажуть, тікали від жахіть війни і знайшли новий дім у Лубенській громаді. Оскільки приїхали сюди майже без речей, то дуже потребують побутового забезпечення, з найнеобхіднішого – матраци.
Мы с одного как бы района.
Собрались и поехали. Ну, я же говорю, поехали, думали, что ну, пересидим. Нас приютили тут. В доме, конечно, с удобствами проблема. Ну, как можем, живем. Огородик посадили чуть-чуть, дали землю. В прошлом году нам помогли, вот постельное белье мы были без постельного. Ну, мы с одной сумкой приехали.
Матраси, наскільки вони от вам потрібні?
Очень потрібні, потому что люди дали какие-то там диваны старенькие, они все продавленные, спать, ну, нереально просто.
Мы живем, где воинская часть, жили. А сейчас там нету ничего. Руины. У нас четверо мы приехали. Дочка, внучка, муж и я. Сразу сюда, потому что здесь уже были с Харькова люди, сын подруги, и он пригласил сюда. Благодарность, великая благодарность всем, кто помог нам.
Також ортопедичні матраци із функцією запам'ятовування тіла отримали у Лубенській громаді внутрішньо переміщені особи, які проживають в одному з місцевих гуртожитків.
Здесь хорошо живется, 55 человек, с них 20 детей, помогают. Така допомога дуже потрібна для людей, так як якщо навіть і щось станеться, ти кровать за собою не поволочеш. А матрас можна взяти, так як він набагато легше.
Таку допомогу вдалося надати завдяки співпраці американської міжнародної організації «Джем» та громадської організації «Наша справа Полтавщина», розповідає лідер організації Лариса Босенко.
Привезли ми їм матраси по кількості їхніх замовленості 20 штук. В основному люди з Куп'янська, які виїхали ще 1,5 року назад. Ми також ще рік назад приїжджали сюди, надавали джем-бокси. І зараз знову приїхали з допомогою, завдячуючи джему, безпосередньо Майклу Кампоне. Крім того, ми були в будинку, де проживає 5 сімей. Їм ми також залишили матрасів.
Благодійники громадської організації «Наша справа Полтавщина», міжнародної організації «Джем» та дистрибуція матраців «Малоуф» в Україні продовжують допомагати вимушеним переселенцям, які проживають у найвіддаленіших куточках нашої області.
Агенція регіонального розвитку Полтавської області прозвітувала про свою роботу за 2021-2022 роки. Її головне завдання – допомога громадам у комунікації з західними партнерами, залучення інвестицій та консультаційна підтримка бізнесу. Однією з моделей, які може використовувати Полтавщина для свого розвитку – створення індустріальних парків.
Важливо є залучення інвестицій в Полтавщину. І важливо є через механізми, які будуть актуальні після перемоги, після війни, відродити наш регіон, нашу область і вивести його на той етап, який він був в довоєнний період, навіть вище. Я говорю зараз за індустріальні парки. Це та модель, яка буде достатньо ефективною після перемоги.
Це всі новини на сьогодні. Ми продовжимо слідкувати за подіями міста й України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна!